Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я вам хочу провести заняття з художньої продуктивної діяльності, але тема в нас буде дуже важлива, і ми з вами вже старша група, тому і далі ми будемо про такі теми говорити, серйозні теми. І тема наша називається «Свічка в моєму вікні. Голодомор». Що ж таке голодомор? Голодомор, геноцид – це, дітки, тоді, коли людям не було що їсти. А їжі майже не було. А чому не було їжі? Не тому, що українські люди не любили працювати, не хотіли працювати. Ні, українські люди, вони дуже трудолюбиві, вони люблять працювати, завжди ходили на поля, вирощували там картоплю, зерно. Але, на жаль, цю їжу в них забирали. А чому вони її забирали? Тому що хотіли, щоб українці боялися, робили накази, виконували накази, да, без запитань. І, на жаль, в ті часи, коли не було майже їжі, багато людей загинуло. І ось двадцять шостого листопада Україна вшановує пам'ять таким людям. Запалюють свічку і ставлять її на вікно. Але ми з вами маленькі, запалювати свічку ми не будемо, але ми також вшануємо пам'ять цим людям. Ми з вами цю свічку зараз намалюємо. І двадцять шостого листопада цю свічку ви зможете поставити на підвіконня. Розпочнемо малювати свічку. Для цього нам понадобиться простий олівчик, червоний олівчик, помаранчевий олівчик, бежевий олівчик і жовтий олівчик. Для того, щоб намалювати свічку, нам потрібно намалювати прямокутничок. Але в прямокутничку куто-, е, уголочки, куточки, да, ми не робимо гостренькими. Спробуйте її, ці уголочки закруглити. Ось так. Це в мене вийшла свічка. Потім верхній і лівий куточок ми поєднаємо ось такою ось лінією.
Потім намалюємо ниточку посерединці. І зверху на ниточці нам потрібно намалювати капельку. Як малювати капельку? Ми спочатку, зараз я проведу лінію вліво маленьку, заокруглю її і потім зверну ось сюди, ось так вгору. З правої сторони також вправо, заокруглюю, піднімаюсь вверх і веду до серединки. Ось нам вийшов такий е, огонь, вогник. Вогник, так? А символ а, якби їжі – це у нас зерно. Тому ми з вами намалюємо два колосочка, що буде означати голод. Так, ми малюємо лінію, знаходимо лівий куточок, і ось тут зліва направо ведемо лінію, провели, і потім опускаємо її вниз. В самому кінці колосочка нашого потрібно намалювати ось таке зернятко. І від цього зернятка таку лінію маленьку. Тепер зліва намалюємо ще одне зернятко, лінію. Справа малюємо зернятко. Нижче ще одне зернятко малюємо. Ще одне зернятко справа. Ще нижче зліва малюємо. Справа. Можна сказати, такі овальчики, так? Ось у нас получився один колосочок, можемо додати йому такі ось листочки. І намалюємо ще один колосочок. Малюємо ще один колосочок поряд. І тут знову малюємо посерединці такий овал та і лінію. І тепер нижче кожне зернятко малюємо нижче. У кого виходить цей овал, спробуйте намалювати гостренький. У кого не виходить, нехай зернятка будуть кругленькі, о, такі заокруглені.
Ось у нас вийшло такі два колосочка. І також давайте додамо йому невеличкі такі листочки. Що ж, розпочинаємо розфарбовувати. Свічку розфарбовуємо жовтим кольором. Пам'ятаємо, що малюємо ми зверху вниз. Якщо ми розпочали олівчик вверх-вниз, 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 то весь малюночок ми розфарбовуємо вверх-вниз. Внизу можна підрівняти обережненько, щоб не вилізти. Так, розфарбовуємо. Так. І знову проводимо лінію, щоб не вилізти. Так, ось така в мене вийшла свічка. А тепер будемо малювати е, вогник. Давайте ми його намалюємо червоним. Отак. Тільки не весь зафарбовуйте, а ось так трішечки, да? Так, потім помаранчевий візьміть. І в самому кінці жовтенький. Ось такий у нас вийшов. Добавте, отак. Такий вогник. І давайте червоним кольором від нашого вогника намалюємо в різні сторони отак лінії. Ніби свічка в нас палає. Ось так. Переходимо до наших зерняток. Самі зернятка ми намалюємо таким, трішки таким більш коричневим. Хотілося колір взяти і думала, що він буде більш коричневий, але він, на жаль, жовтенький. Ну, нехай тоді так. Так, жовтенький.
Так, а ось наші ці волосинки ми намалюємо помаранчевим кольором. І самий колосочок також помаранчевим. Тому що колосочок у нас вже достиг, так? Якщо бажаєте, можете й самі колоски, щоб малюночок був яскравіший, обвести помаранчевим кольором. Ось такий в нас вийшов малюночок на тему «Свічка в моєму вікні». Голодомор.